Так, там все. А тут наш друг, все чітко. Тут наш друг є. Це означає, що ми круто йдемо по його квесту. Слухай. Хорош спати. Прокинься, не лякай мене. <laughs> А, пробач, схоже, я задрімав.
Excuse me, It's rather...
Тут доволі тепло.
Well, hasn't it been all too long?
Чималенько часу минуло, радий тебе бачити.
Oh, I seem to have missed my chance, so I, Siegward of Catarina, offer my...
Ох, схоже, що я програв момент, тож я, Зігвард з Катерини, висловлюю тобі свою безмежну вдячність.
and a little surprise to go with it.
І невеликий подарунок на додаток. Це тобі.
It's all yours.
Силова хвиля.
I know. Won't you join me for dinner?
Знаю, повечеряєш зі мною?
I make a fine Estus soup.
Я готую смачний естусовий суп, і саме зараз я дещо тушкую.
I've got some stewing right now. Even we undead deserve a little normalcy from time to time.
Навіть ми не запальні іноді заслуговуємо чогось нормального.
And finally, upon this rendezvous, let us make a toast.
А тепер на честь нашої зустрічі я піднімаю тост. Так, Зігбрау дав, круто.
To your valor, my sword, and our sworn duties.
За тобою доблесть, мій меч та наші священні обов'язки.
Long may the sun shine.
Нехай сонце сяє вічно. Ну давай. Що ти робиш? Що я зробив? Я щось випив. Так? Я випив бочку цю, блін, довбану. Блін, я, мабуть, випив бочку. Я хотів її в гнізді поміняти, але да ладно.
Have you heard?
Так, ти в курсі?
Somewhere, hidden right here in Irithyll, and even below that, the home of Yhorm, the reclusive giant lord.
Десь тут в Іритілі є приховане глибоке підземелля, а під ним гріховна столиця. Домівка Йорма, самітного лорда Велетня.
That reminds me, I've a grave promise to keep.
Це нагадало мені, що я маю виконати важливу обіцянку.
Oh, sorry.
О, пробач. Схоже, я тебе засмутив.
Well,
Ну, а тепер я трохи подрімаю.
the only thing to do, really, after a nice toast.
А чим ще зайнятися після кухля другого?
<laughs>
Блін, невже я випив? Ні, є. А що ж я зробив? А, мені типа за це дали банки. По-моєму, да? Ну все, нам говорити більш не можна. А, коротше, він мені поновив все життя, я поняв. Ну добре. Поповнив мені життя. Це приємно.